Виїзд росіян масово почали блокувати через масштабний запуск проєкту електронних повісток. Про це повідомляють російські ЗМІ. Росіяни не можуть виїхати з Росії. Відмічається, що повістки отримують і москвичі, і жителі інших регіонів. Обмеження на виїзд країни може зняти лише особиста явка в військкомат. Під час візиту до військкомату можна дійсно щось досягнути або отримати повноцінну бойову повістку. Якщо проігнорувати повістку, то через двадцять сім днів людині забороняється керувати автомобілем, брати кредити, проводити операції з майном, користуватися кредитними картками та багато іншого. Скажи мені, будь ласка, перше, про що це свідчить? Друге, це справді почалася підготовка до тотальної мобілізації, чи це тільки інструмент тиску, психологічного тиску на Україну в першу чергу? І чим готова відповісти Україна, а саме керівництво країни в разі, якщо це не просто спроба тиснути на країну?
Давай з останнього. Я хотів би вірити, що десь в яких закритих кабінетах сидять і випрацьовують план по зміні підходів до системи мобілізації, по, до системи національного резерву, можливо, створюють ідеї а, альтернативи служби у вигляді трудової армії, багатьох інших варіантів, що є якийсь стратегічний комплексний погляд на те, як а, замінити ту існуючу систему мобілізації, яка є деструктивною, на ефективну, і знову спробувати і працювати над тим, щоб фронт і тили почали наближуватися один до одного, а не жити в двох паралельних реальностях. Там же ж і питання демобілізації, яке має бути визначено чітко і конкретно, правила гри буквально. Там же ж і система, наприклад, коротких контрактів для тих, хто вже відслужив і хто був демобілізований, але можуть контрактно повернутися, наприклад, на там, один рік, ну, тобто ті, кого навчати не треба. Якісь інші механізми, яких тут просто ефіру не вистачить для того, щоб описати. Я би дуже сподівався, що десь над цим працюють. Але, але, наприклад, я про це не знаю. І підозрюю, що якщо я про це не знаю, то шанс на те, що таке відбувається десь за закритими дверима, він значно менший, ніж достатньо для того, щоб сказати, що я певен в цьому. Тому просто іронічно зазначу, я маю надію, що так відбувається. Це було би відповіддю. І не тільки відповіддю на мобілізацію в Росії, але відповіддю взагалі на виклик війни а, повномасштабної, яка триває вже четвертий рік. І в якій моделі реагування короткої війни вже себе вичерпали і наразі є скоріше проблемою, ніж рішенням.
Говорячи про Росію, то, звісно, такі кроки – це не про а, просто психологічний тиск. Це про реальну підготовку до мобілізаційних заходів. Бо контрактники вичерпалися, зеки вичерпалися, мікрокредитники вичерпалися. Цьогоріч влітку вже було видно, що вони не можуть набрати в місяць за існуючою моделлю стільки ж е- нових рекрутів, скільки вони втрачають. Вони зараз набирають менше, ніж їх місячна потреба. Почали працювати над тим, щоб цьогоріч активно, добровольно, добровільно, примусово е- контрактить е- призовників. І зрештою вийшли на те, що тепер призов має йти круглий рік, бо ці дві хвилі, які були призову, вже не давали можливості впродовж року забезпечити цей потік. А виходило дві хвилі, і їм воєнні операції приходилося також планувати фактично з прогнозованими хвилями, коли вони можуть їх проводити, перед тим, як буде демобілізація чергової хвилі, а для того, щоб підписали контракти, там нові зайдуть і так далі. А контракти підписують фактично примусовим порядком. То зараз вони йдуть, а, ну і, звісно, крім того, що всі ці когорти вичерпалися, і грошей стає мало. В них вже проблеми там на деяких, на одній електростанції, наприклад, вже мітингують, тому що декілька місяців зарплатню не платять, по багатьох сферах зараз затримки йдуть, навіть і в бюджетній сфері вже переймаються, що може бути з ними все не дуже гаразд. По ряду регіонів знизили виплати при підписанні контракту, записують як безвісті зниклих все більше відсоток, для того, щоб там виплати не платити, відтермінувати їх. Ціла низка заходів, комплекс заходів, які реалізовуються в Росії, говорить абсолютно системний комплекс, він абсолютно очевидний, говорить про те, що грошей стає менше. Тому вони зараз створюють систему для того, щоб здешевити вартість однієї одиниці бойового м'яса для їх армії. Бо інакше воювати вони не вміють. Вони все одно будуть тиснути кількістю, і саме заради кількості наразі ці механізми створюють. Плюс вони будуть пропагандистськи прокачувати справедливість підходу, що мають воювати всі. І, відповідно, будуть показові повістки в Москві, в Ростові, в Пітері, всюду, для того, щоб ті, хто сидять і п'ють латешечку на Гарбузовому молодці, для того, щоб і їх з флетфайтом в місті під руку мобілізовували під камери. Вони будуть зараз працювати з тим, що батьківщина кличе, проти нас ополчився весь Запад. НАТО з нами воює.
Бо банальні пропагандистські заходи по підтримці національно-патріотичного духу не працюють вже достатньою мірою. Контрактників вже майже нема. А покоління школярів, якому мізки промивають, воно ще в стрій не стає. Тобто там є лаг у часі, це про майбутнє. На сьогоднішній день там ще недостатньо. Тому, власне, і отакі заходи. Я прям, ну, без якоїсь навіть іронії, йорничества, я розумію, що в Росії бусифікація почнеться скоро. Нам, звісно, з України з цим сміятися, кепкувати або радіти вкрай складно, тому що в нас тим своя проблема не гірша.
Навпаки.
Але, тим не менше, Росія зі своєю кількістю населення і своєю кількістю грошей в експансійній війні, вони, перш за все, обходилися заходами по контрактуванню. Причому, до речі, іноземців достатньо ефективно контрактування. То північнокорейці, то кубінці, то інші. Але вже навіть цього, цього не вистачає. Тому і вони будуть переходити до всеохопної мобілізації.
Я більше скажу, нас, нас взагалі не влаштовує будь-яка мобілізація в Росії, тому що це сила, з якою повинна буде впоратись Збройні Сили України. А це додаткові ризики для наших хлопців і дівчат, для кращих синів, синів і доньок України. Тому е, мені б дуже хотілося, щоб все ж таки відбувався максимальний саботаж, про що, до речі, сьогодні активно пишуть в російських телеграм-каналах, що буде відбуватися, бо росіяни дуже негативно до цього сталися. За війною вони готові слідкувати на, з дивану, з пляшкою пива Охота або Очаково, а от дивитися на війну з окопа вони щось не дуже хочуть. І тут в них починаються антивоєнні настрої. Оце, до речі, те, чого боялися в Кремлі, і те, щоб непогано прогріли наші сили, які працюють в інформаційному просторі Росії. Сподіваюсь, так і буде. До речі, хочу трохи відповісти на запитання, які тут з'явилися. Саакян працює на ОПУ, зі зрадників Зеленського та Дермака стрілки переводить на Кличка. Я навіть не буду давати тобі слова. Саакян працює на Україну. І констатую факт. Більше того, знаєте, я завжди звик, що люди не готові сприймати інформацію без призми прихильності до тої чи іншої персони. Є фактаж. І я завжди казав, ми повинні забути про кумірів і фаворитизм, і пам'ятати, що якщо ми не вказуємо на помилку тим людям, до яких навіть можемо мати якусь прихильність, то значить через незабаром, через деякий час вони забронзовіють. До речі, Зеленський ідеально це показує. Його так зализали його прихильники, що він не чує зараз жодної вказівки на те лайно, яке він творить. Тому не пишіть маячню. Це перше. Друге. Береза, ти, я бачу, всіх знаєш, а Папу Римського знаєш? Ні, Папу Римського не знаю. Але знаю багатьох, ви праві. А, може, це і є мій там, талант комунікатора. А ще Коли ви живете такою, таким життям, як я, то ви спілкуєтесь з багатьма людьми в вашій професії. Політика. Що робити? Це життя. Журналісти, політики, інсайдери, політичні оглядачі, політологи, політтехнологи. Це таке, таке життя. Я вам кажу чесно, не найцікавіше, але й найсумніше, яке є. Але так буде не завжди. Я щиро в це вірю. І я сподіваюся, що в мене буде час займатися тим, чим я найбільше хочу. Справою, яка має відношення до політики, ну, може, тільки в одному, коли друкуються мемуари політиків. Це єдиний варіант. Все інше мене цікавить значно менше. А, друзі, нагадую вам, не забувайте, будь ласка, бути активними. Ваша активність, ваша лояльність і ваша підтримка дуже, я, я її ціную, і вона дуже потрібна каналу. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку, поставте зараз. Це перше. Друге, підпишіться на канал. І вам буде користь, ви будете першими дивитися, і е, канал буде зростати в кількості переглядів і в кількості підписників. Солідно виглядаємо. Е, до речі, я дякую всім тим, хто вже це зробив. Дякую. Ну і не забувайте написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також куди ж закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, а також пишіть, чи є у вас світло зараз і взагалі, що відбувається в вашому місті. Пишіть, це важливо. До речі, Торонто написало, люди, от Алекс Дамінський написав, що він з Торонто. А що у вас зі світлом в Торонто? Ми ж не знаємо, може у вас теж проблеми якісь, тому пишіть, нічого. А, далі, а, Росія буде без... Ага. Росія буде, <clears throat> в общем, буде глибоко, і там буде дуже погано тхнути. З часом, повірте, це не тому, що я їх не люблю, це окрема історія, а це тому, що вони деградують і вже не будуть навіть не тільки глобальними гравцями, а через деякий час перестануть бути регіональними. Тому що Росія робить все можливе і неможливе для того, щоб втратити лідерство майже у всіх напрямках. Вони деградують, вони фактично стають васальною країною, в якій, ну, феодалом є Китай. Як би це не, не подобалось росіянам, хай звикають і хай вивчають китайську. Час, час це робити. Дякую всім іншим. Поїхали далі. Країни Балтії таємно готують масову евакуацію через ймовірну війну з Росією. Про це повідомляє Reuters. Ми можемо побачити армію Росії біля наших кордонів з очевидною метою – захопити всі три країни Балтії за три дні або тиждень, сказав голова Держдепартаменту пожежної безпеки і порятунку Литви Рентас Позелла. Саме через це Естонія, Латвія, Литва розробляє план дій на випадок евакуації сотень тисяч людей. Наскільки взагалі вирогідний напад Росії на країни Балтії зараз, в перспективі і найближчим часом? Але перед тим, як ти скажеш, я скажу маленьку ремарку.
Не для кого не є таємницею, що в минулому скликанні я був головою групи дружби Україна-Естонія. І в мене чудові стосунки з великою кількістю естонських політиків. А ще з литовськими. І от я після цієї новини я поставив запитання, що відбувається. А мені пояснили, ми повинні бути готові до будь-якої ситуації. Повинні виписати протоколи, алгоритми. Ми не повинні, і це була фраза дословна, готуватися до травневих шашликів. Ми повинні готуватися до найгіршого, щоб його не отримати. От це мені сьогодні дуже сподобалось, тому що коли наші партнери нам вказують, ну, на жаль, на це, і кажуть, що на наших помилках вже навчилися, це дуже добре. А до чого справді Естонія готується? Масова підготовка цивільного населення до спротиву, вивчання можливих напрямків, протидія дронам, ну там реально готуються, якщо Росія нападе, зробити їм немаленький В'єтнам, і щоб захлинулися в своїй крові.
Абсолютно вірно, їх доктрина воєнна це передбачає, в них розгорнута система нацрезерву і територіального спротиву, в них діє система всеохопного спротиву, заборона в балтійських країнах десь формалізована, десь не формалізована на те, щоб капітулювати, тобто в них доктрина війни до останнього фактично. Але система евакуації, вона необхідна для того, щоб літні люди, діти, люди, які не здатні бути задіяними до оборони країни, а які навпаки можуть бути вразливістю для суспільства на час війни і бути, ну давайте скажемо чесно, баластом фактично з точки зору оборонних потреб держави, щоб організувати не стихійний їх виїзд вплавь. Якщо з України ще виїхати можна, плюс-мінус було через кордони, у нас багато їх наземно, і потягами, і машинами, і то це все перетворилося в стихійний штурм, то балтійські країни притиснуті морем. Тому в випадку тільки Литви може на Польщу, але знову ж таки Сувалки, а, і Калінінград з іншого боку. А в випадку інших країн так і взагалі. Тобто Фінську затоку перепливати або просто по Балтиці на надувному матрасі чи на саунах плавучих плисти. Тобто фактично в їх випадку самотужки на матрасі не попливеш. Потрібно, щоб були кораблі евакуаційні, потрібно, щоб були пароми, потрібно, щоб можна було забрати частину краму, який необхідно евакуювати. Також необхідно евакуйовувати артефакти державності, необхідно мистецьке, культурне майно, треба мати те, що, до речі, один з моментів, який Україна зробила і який, власне, роблять інші країни зараз. Це те, що в Україні більшу частину сервісів перемістили в хмари на сервери за кордоном. Тобто не на українських серверах всередині країни, але були розроблені алгоритми, яким чином на захищені сервери інших держав, але під українським секретністю були перенесені дублюючі бази для того, щоб не лягла банківська система, для того, щоб не лягла енергетична система, в система зв'язку тощо під час ударів. Тобто евакуація – це не тільки про людей, це купа і інших ще процесів, які пов'язані з цим. І в їх випадку, на українському досвіді, вже держава випрацьовує алгоритми, щоб це відбувалося не стихійно, а відбувалося організовано. Ба більше, щоб це відбувалося швидко, бо в їх випадку немає стратегічної глибини. Це в українському випадку росіяни поїхали танками з наскоку, проїхали сто-сто п'ятдесят кілометрів і заглохли. Бо все, далі треба заправляти, бак закінчився. А у випадку балтійських країн можна на танку доїхати до Балтійського моря і повернутися назад на одному заправленому баці і каністрі з собою в багажнику, умовно кажучи. Тобто не, немає стратегічної глибини в їх випадку. А це і про П П О, а це і про можливості авіаційних ударів, відповідно, танкових, механізованого заходу, дронів. Власне, в їх випадку задіянням оптиковолоконного дронів на двадцять кілометрів плюс, з можливістю задіяння дронів до п'ятдесяти кілометрів, тому що, ну, знову ж таки, з ребами плюс-мінус. Сподіваюся, що в них все добре в балтійських країнах, то фактично пів країни смуга, в пів країни перетворюється в кілзон. Тобто зону, в якій просто буде кишити дронами навіть з російської території. Чи здатна зараз Росія здійснити і чи збирається здійснити таку атаку в лоба? Не думаю, що Росія зараз здатна це зробити, бо в такому випадку в них розтягнеться лінія фронту на тисячі кілометрів додатково, а вони цього не потягнуть. Але в потенці-, в потенційному майбутньому точно в Росії в планах це є. І в залежності від того, як завершиться російсько-українська війна, або цей сценарій стане реалістичним, або він назавжди закриється для Росії. Ну, але це держави, це ж не приватна лавочка. Вони мають виходити з найгіршого сценарію для того, щоб бути готовими до нього, щоб не опинитися в ситуації непідготовленості. Наш український досвід підготовки до шашликів замість підготовки до оборони доводить, що ця істина «хочеш миру, готуйся до війни» справедлива і через тисячі років, навіть в сьогоднішньому двадцять першому столітті.